Суглоби. Ми хочемо жити активно, постійно бути в русі, а в нас коксартрози, остеопорози, і наші діти вже в юному віці стикаються з остеохондрозами, грижами та протрузіями через надмірну зайву вагу. Напиши мені слово кодове суглоби. Разом з тобою ми пройдемо шлях відновлення, оздоровлення та реабілітації, тому що я це пройшла на собі, вирішуючи питання адгезивного капсуліту або замороженого плеча. І в першу чергу тобі треба запам'ятати, що якщо ти введеш в свій раціон три продукти, а саме воду, гіалуронову та колагенову рідину, ти отримаєш просто як фідбек активне довголіття, тому що молекула гіалуронової і колагенової рідини забирає на себе 600 молекул води. Тож в свій раціон ти маєш щодня вводити воду по кількості 30 мл на кілограм вашої маси тіла. А друге, гіалурон та колаген – це як арматура і сваї, плюс змазка для всіх наших фасцій, хондробластів, остеобластів і близько 206 кісточок нашого організму. Напиши мені, і ми разом отримуємо результат.